Вітаю вас! Сьогодні на часі важливе питання, яке турбує тернополян. Українці, котрі мають квартиру понад шістдесят квадратних метрів чи будинок понад сто двадцять квадратних метрів, зобов'язані будуть, будуть сплатити податки за зайві квадратні метри. У дві тисячі сімнадцятому листи щастя вже почали приходити до тернополян. І сьогодні у нас в гостях Руцький Андрій Михайлович, заступник начальника відділу Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Державної фіскальної служби. Скажіть, будь ласка, чи законодавчо передбачена сплата податку на нерухомість?
Ну, звичайно, я вам хочу сказати, що всі е, податки і збори в Україні, які е, сплачують громадяни, сплачують юридичні особи, передбачені Податковим кодексом України.
Дуже багато тернополян почали хвилюватись саме коли почали говорити, коли почали приходити ці листи. Взагалі, як нараховують плату? Тобто, от має людина будинок власний, і вона не знає, як нараховують плату.
Ну, хочу наперед зазначити, що платниками податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, є як фізичні особи, тобто як громадяни, так і юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які мають офіційно зареєстровану згідно із законом нерухомість в Україні. Податок нараховується на загальну площу. Тобто загальна площа нерухомості є об'єктом оподаткування податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки. Порядок нарахування податку такий, що податок нараховується власнику об'єктів житлової нерухомості, незалежно скільки таких об'єктів є у власності. Крім цього, якщо, наприклад, громадянин має у власності, у спільній частковій власності нерухомість, то податку буде, податок нараховується тільки за ту частку, яка належить такому громадянину. Якщо ж, скажімо, нерухомість є у спільній сумісній власності, то тоді за вибором таких власників податок нараховується одному з таких власників.
І чому плата надходить за минулий рік? Ось зараз турбує дуже сильно.
Скажу так, що юридичні особи сплачують податок за поточний рік, податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки, тобто в дві тисячі сімнадцятому за дві тисячі сімнадцятий. Що стосується громадян, то громадянам податок згідно законодавства і згідно інструктивних матеріалів, які, скажімо, доводить Державна фіскальна служба України, податок нараховується за попередній рік. Тобто в дві тисячі шістнадцятому році податок нараховується за дві тисячі п'ятнадцятий рік, у дві тисячі сімнадцятому році за дві тисячі шістнадцятий рік.
А взагалі, з якого року почали нараховувати податок на нерухоме майно?
Згідно з нормами Податкового кодексу України, стаття щодо податку на нерухоме майно вступила в дію з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Однак у дві тисячі тринадцятому році податок не сплачувався, він почав, ну, термін дії був перенесений на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року, і відповідно з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року почали платити податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Однак були певні розбіжності, тому що якщо коли впроваджували податок у дві тисячі чотирнадцятому році, то об'єктом оподаткування тоді була лише житлова нерухомість і житлова площа житлової нерухомості. З дві тисячі п'ятнадцятого року об'єктом оподаткування вже стала загальна площа об'єктів як житлової, так і нежитлової нерухомості. І ця норма діє до, до тепер, до теперішнього часу.
Взагалі, за яку нерухомість доведеться платити податки? Тобто, якщо у людини є будинок і, наприклад, є гараж, так, то вона за нього також платить податок?
Ну, дивіться, хочу пояснити по порядку. Як я вже казав, що об'єктом оподаткування є вся нерухомість, яка, яку має громадянин чи юридична особа, в тому числі нерезидент, яка зареєстрована в Україні належним чином. Якщо, скажімо, що стосується громадян, так, бо наша передача більше на громадян спрямована, то якщо громадянин має у власності лише квартири, то такі квартири підлягають оподаткуванню. Однак для квартир діє для громадян пільгова площа, яка не оподатковується. У дві тисячі шістнадцятому році така пільгова площа, тобто так як ми нараховуємо податок за шістнадцятий рік, така пільгова площа становить шістдесят метрів. Тобто, якщо громадянин має у власності, скажімо, три квартири і сумарна площа таких квартир становить сто метрів, значить від ста метрів віднімається шістдесят метрів – це пільга, решта сорок метрів оподатковується.
Як вирахувати взагалі плату за квартиру? Тобто громадянин сам її вираховує, чи це приходить лист?
Ні. Це приходить, тобто контролюючі органи, тобто територіальні органи і Головне управління Державної фіскальної служби вже на сьогоднішній день у Тернопільській області надсилає таким громадянам податкові повідомлення рішення. І згідно з податковим повідомленням рішеннями і тією сумою, яка там зазначена, громадянин має шістдесят днів після отримання такого податкового повідомлення рішення на сплату відповідного податку.
А от взагалі, якщо громадянин відмовляється платити, так багато є випадків, що люди просто не зважають на листи, і чи є штрафи за несплату податків?
Ну, звичайно, норми Податкового кодексу України передбачені відповідні санкції за несплату податків і зборів до бюджету. Якщо громадянин у встановлений термін не сплачує податок на нерухоме майно,
Тобто за ці ж, за ці дні він має сплатити, так, що ви сказали, він має сплатити.
впродовж шістдесяти днів, так, з дня отримання податкового повідомлення рішення. Якщо громадянин впродовж цього терміну не сплачує податок на нерухоме майно, тоді йому буде нараховуватися фінансова санкція відповідно до норм Податкового кодексу. Якщо затримка такого платежу становить до тридцяти днів, значить санкція буде десять відсотків від визначеної суми грошового зобов'язання. Якщо понад тридцять днів, санкція буде двадцять відсотків від визначеної суми грошового зобов'язання. Ну і плюс пеня.
А хто взагалі буде займатися боржниками? Це є певна служба, яка буде приходити додому, чи як це відбувається?
Ну, дивіться, що стосується органів Державної фіскальної служби, то в нас є управління погашення податкового боргу, і це управління в межах своєї компетенції відповідно займається всіма платниками податків, які мають прострочені податкові зобов'язання.
У нас телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, що вас турбує питання? Чому?
Я хотіла уточнити е, щодо питання е, м, оподаткування гаража. Квар-
Так, так.
Квартира налі- має м, сорок чотири метри е, і гараж е, тридцять метрів е, квадратних. Е, Скажіть, будь ласка, е, чи буде оподатковуватися гараж?
Дякую за запитання. Значить, дивіться, хочу пояснити вам так. Якщо у вас у власності є лише квартира, і ця квартира має сорок чотири метри, то квартира не буде підлягати оподаткуванню, та її площа не перевищує шістдесят метрів квадратних, тобто не перевищує тої пільги, яка врахована нормою податкового кодексу. Що стосується нежитлової нерухомості, в тому числі і гаражів, то ставки і об'єкти оподаткування визначають відповідні місцеві органи влади. Тобто, якщо рішення відповідної сільської, селищної, міської ради передбачено, що гаражі підпадають під оподаткування, вони визначають ставки, відповідно за тими ставками такий гараж буде оподатковуватися. Якщо вони визначили, що гаражі попадають до переліку пільг, тобто пільги теж вони встановлюють, тобто рішенням місцевих органів, органів самоврядування, то тоді такий гараж оподатковуватися не буде. Тобто вам е, треба знати от на території, скажімо, рішення відповідної території, де ви проживаєте, відповідного органу місцевого самоврядування, і ви будете знати, чи ви є платником податку за такий гараж, чи платити податку не будете.
Дякую вам за дзвінок. Ось саме говорили про те, що є різниця між населеними пунктами і податками, тобто, що у кожному населеному пункті е, різний йде податок за квадратні метри. Чи дійсно це так?
Значить, щоби громадяни розуміли, як я вже зазначив от нашій слухачці, що ставки податку на нерухоме майно встановлюють місцеві органи влади, тобто сільські, селищні, міські ради або ради об'єднаних територіальних громад. Які ставки вони встановили, такі ставки і будуть діяти на відповідній території за ті об'єкти, які знаходяться на їхній території.
Однак, хочу сказати, що Податковим кодексом України передбачена гранична ставка податку. Якщо гранична ставка податку у дві тисячі шістнадцятому році була три відсотки від розміру мінімальної заробітної плати за один метр квадратний нерухомості, то у дві тисячі сімнадцятому році вона вже склала півтора відсотки. Тобто ставку, граничну норму е- оподаткування зменшено з дві тисячі сімнадцятого року до півтора відсотки. Але, знову ж таки, хочу зауважити, що відповідні ставки в межах тих граничних норм встановлюють місцеві органи самоврядування.
Тобто, якщо людина проживає в Чортківському районі, так, чи в Теребовлянському, то все залежить від влади, так.
Якщо, звичайно, якщо людина проживає, наприклад, там в якомусь селі Чортківського району, то відповідним рішенням сільської ради того села встановлюється ставка податку що на об'єкти житлової, що на об'єкти нежитлової нерухомості. Якщо людина хоче знати, яка ставка податку встановлена на той чи інший об'єкт, вона може зайти на сайт Головного управління Д Ф С у Тернопільській області і відповідно подивитися ті ставки за тими рішеннями по відповідній території, або звернутися до відповідного органу місцевого самоврядування і з'ясувати, яка ставка податку встановлена на той чи інший об'єкт нерухомого майна.
У нас знову телефонний дзвінок. Доброго дня. Алло. Так. Зірвався телефонний дзвінок. Взагалі, чи є пільги для незахищених верств населення якісь?
Звичайно, податковий кодекс передбачає ряд пільг для незахищених верств населення. Це пільги для сімей, для будинків сімейного типу, це є пільги для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, пільги для дітей-інвалідів, які виховуються одинокою матір'ю чи батьком, але не більше одного такого об'єкта житлової нерухомості. Це пільги для прийомних сімей, в яких виховуються п'ятеро або більше дітей. То під такої, під цей перелік також підпадають гуртожитки.
А учасники АТО підлягають під ці пільги чи ні ще?
Податковим кодексом учасники АТО не визначені в переліку пільг, які звільняються від плати податку на нерухомість. Однак хочу зазначити, що так само, як і ставки, так само і пільги можуть встановити для відповідних категорій місцеві органи самоврядування. Тобто, якщо місцевий орган самоврядування визначив, що на їхній території буде надаватися пільга на ті об'єкти, які належать чи учасникам АТО, чи, скажімо, інвалідам, чи, скажімо, пенсіонерам, значить, вони вправі це зробити.
У нас знову телефонний дзвінок.
Алло.
Так, так, доброго дня.
Добрий день. Я хочу задати ведучому питання.
Так, слухаю вас.
Е, Скажи, будь ласка, якщо в селі е, три пенсіонери, е, хата, хлів, е, підвал, е, знов літна кухня, це все буде оподатковуватися чи для пенсіонерів ні?
Схоже питання.
Дякую за запитання. Ну, ми, мабуть, перед тим, якщо ви слухали, відповіли, я хочу ще раз зауважити, що податковим кодексом пільги на нерухомість для пенсіонерів не передбачені. Однак місцеві органи самоврядування вправі таку пільгу встановити самі, тому що податок на нерухомість – це є місцевий податок, який надходить до відповідного бюджету.
Дякую вам за запитання. Якими будуть податки на нерухомість у дві тисячі вісімнадцятому році? Чи змінять, зміняться вони, чи ні?
Ну, як я вже раніше зазначив, змінилася наразі гранична ставка податку на нерухоме майно. Якщо в дві тисячі шістнадцятому році вона становила три відсотки, то з першого січня дві тисячі сімнадцятого року вона становить півтора відсотки від розміру мінімальної заробітної плати станом на перше січня звітного податкового року за один квадратний метр нерухомості. Це одна зміна, яка відбулася. Але що стосується, якщо, скажімо, ситуація залишиться така сама і відповідні місцеві органи самоврядування не будуть переглядати рішення, то в середньому ставка податку за об'єкти житлової нерухомості становить в розмірі одного відсотка. Однак, якщо, скажімо, <clears throat> за дві тисячі шістнадцятий рік мінімальна зарплата на перше січня становила тисячу триста сімдесят вісім гривень, відповідно ставка податку за метр квадратний надлишкової площі становила тринадцять гривень сімдесят вісім копійок, то з дві тисячі сімнадцятого року мінімальна зарплата підвищилася до три тисячі двісті гривень. Відповідно, якщо залишиться ставка, тобто ставка, розмір ставки не зміниться, вона буде також один відсоток, але сама сума зміниться, тому що відсоток цей залежить від мінімальної зарплати. Відповідно, за надлишковий метр за дві тисячі сімнадцятий рік громадянам прийдеться заплатити тридцять дві гривні.
Якщо ми візьмемо, то за дві тисячі вісімнадцятий рік потрібно буде платити вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році, так я розумію?
Так, за дві тисячі вісімнадцятий рік потрібно буде платити у дві тисячі дев'ятнадцятому. Але у дві тисячі вісімнадцятому році всі громадяни отримують податкове повідомлення рішення з нарахуванням податку на нерухомість за дві тисячі сімнадцятий рік. Тому оподаткування дві тисячі вісімнадцятого року буде проводитися в дві тисячі дев'ятнадцятому. Ну і відповідно, я думаю, що наперед забігати не потрібно, тому що податкове законодавство може помінятися, і ми вже, коли прийде той момент, то тоді будемо детальніше роз'яснювати, що за якими ставками, пільгами, як оподатковується.
Куди йдуть гроші податків і які, куди йдуть взагалі гроші від цих податків громадян?
Ну, як я вже зазначив, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки – це є місцевий податок, і всі гроші надходять до відповідної сільської, селищної, міської ради на території якого знаходяться ті чи інші об'єкти нерухомості. Відповідно, вони тими коштами і розпоряджаються.
То гроші залишаються на місці, і громада їх може використати і на дороги, так, і на інші потреби.
Звичайно. Ну, громада в межах своєї компетенції, в межах розпорядження може використати ці кошти.
Доброго вечора. Знову ж телефонний дзвінок у нас зірвався. Скажіть, будь ласка, багато тернополян, коли почали отримувати саме листи щастя, як їх називають, так, деякі ЗМІ, почали таке питання задавати, а куди звертатись, щоб оплатити їх, ось саме цей податок. Дуже багато тернополян чомусь не знає, куди йти, чи йти до банку оплачувати, чи куди.
Якщо громадянин отримав податкове повідомлення рішення, в такому податковому повідомленні рішенні відповідно зазначена сума податку і рахунки.
Алло.
Алло, алло, так. Вибачте.
Алло.
Так, так, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я так і не зрозуміла. Ви е, нараховуєте податок від загальної площі чи від житлової площі? Це одне питання. Друге питання. Якщо будинком володіє два господарі, син і мати, пенсіонерка, то як розділити той податок? Я не розумію. От він має одну частину, я маю три частини. От поясніть мені, як ро- ділите ви цей податок?
А яка площа будинку?
Е, Житлова сто дев'ятнадцять, а загальна сто шістдесят вісім. Ми пенсіонери.
Добре, дякую.
Він хоча має третю групу. Ну, вона там не розпространяється, здається, на третю групу.
Дякую вам за питання.
Ну, от відповідайте мені, я так не зрозуміла.
Я зрозумів, дякую за запитання. Значить, по порядку. Перше, податок нараховується не на житлову, а на загальну площу. На загальну площу. Однак, якщо ви маєте у спільній частковій власності, як я зрозумів, будинок, одна четверта будинку належить синові і три четвертих вам, значить, відповідно, сто двадцять метрів, якщо будинок загальною площею сто шістдесят, так, сто двадцять метрів у власності вашій і сорок метрів у власності сина. Пільга на будинок надається у розмірі сто двадцять метрів квадратних на кожного власника, тобто не на об'єкт житлової нерухомості, а на кожного власника і, відповідно, на об'єкт. Тому, якщо у вас спільна часткова власність, ваша частка становить сто двадцять метрів, для вас в такому випадку податок на нерухомість нараховуватися не буде. Відповідно, для сина також не буде, так як для нього також надається пільга, як для власника сто двадцять метрів на будинок, а в нього його частка становить лише сорок метрів.
Було значно, що син третьої категорії, так, і інвалід рахується?
Що стосується, що син інвалід третьої категорії, значить для інвалідів пільга податковим кодексом передбачена лише для дітей-інвалідів, які виховуються одинокими батьками. Що стосується інвалідів, пільги немає. Однак хочу ще раз зауважити всім громадянам, що місцеві органи самоврядування можуть встановити пільги для малозабезпечених верств населення. Тобто і для тих самих інвалідів, і для пенсіонерів, і для учасників АТО, і так далі, і тому подібне.
Літні будинки. Чи відрізняється сплата податку на літні будинки?
Що стосується, ну, елітні будинки, це, скажімо, поняття таке, це будинки, які мають велику площу, так? Ну, це не тільки будинки, це і можуть бути квартири з великою площею. Податковим кодексом визначено, що у разі, якщо площа відповідного об'єкта для квартири чи для будинку перевищує п'ятикратний розмір, який дозволений для пільги, тобто не оподатковується, тобто для квартири це становить триста метрів, і для будинку це становить п'ятсот метрів, так, бо пільга на будинок сто двадцять, а на квартиру шістдесят. То у разі перевищення площі для квартири понад триста і для будинку понад п'ятсот метрів, додатково до відповідного податку, який буде нарахований за таку площу, встановлюється ставка двадцять п'ять тисяч гривень за кожен такий об'єкт житлової нерухомості. Ця норма почала діяти у дві тисячі шістнадцятому році, і ми у дві тисячі сімнадцятому вперше нараховуємо е, такі податки, як ви кажете, за елітну нерухомість. Е, у дві тисячі сімнадцятому році на сьогоднішній день ми нарахували вісімдесяти платникам,
Це саме в Тернополі, так? Чи?
це по області, вісімдесяти платникам е, приблизно на один і дев'ять мільйонів гривень податку.
Е, якщо ми візьмемо, то дуже бачимо, що сьогодні актуально, так, на часі тернополяни телефонують, звертаються. Де тернополяни можуть дізнатись інформацію, тому що у деяких ЗМІ подана неправдива інформація зустрічалася, і куди, наприклад, в інтернеті, де звернутися, чи можна звернутися до працівників, щоб пояснили, так, інформацію?
Звичайно, дивіться, якщо громадянин має якісь сумніви щодо об'єктів оподаткування, щодо нарахованої суми податку, чи наданої чи не наданої пільги, він може звернутися до відповідних центрів обслуговування платників податків, які діють при кожній О Д П, тобто вони є в кожному районі. Крім цього, вони можуть звернутися до Головного управління Державної фіскальної служби у Тернопільській області. Однак, якщо громадянин, скажімо, не має часу чи не має змоги відвідати Багато роз'яснень є на сайті Головного управління Д Ф С у Тернопільській області. Також громадяни можуть звернутися за відповідними телефонами до Головного управління Державної фіскальної служби у Тернопільській області.
Скажіть, будь ласка, телефони, куди з яким можна звернутися?
Ну, якщо громадяни, громадяни бажають записати, значить це телефони сорок три сорок шість двадцять, сорок три сорок шість десять, сорок три сорок шість тридцять і сорок три сорок шість сорок.
Ця інформація є безкоштовною, так, для громадян?
Звичайно, ця інформація є безкоштовною, але ще раз кажу, що кожен громадянин, якщо має якісь сумніви, він може звернутися до відповідних територіальних органів. В такому випадку, якщо, скажімо, податок чи не застосовано пільгу, чи податок нарахований невірно, чи громадянина, скажімо, громадянин нерухомість продав, а вона згідно баз даних ще рахується, тому що інформація, по якій нараховується податок, так, є державний реєстр речових прав на нерухоме майно. І цей реєстр нам, скажімо, на центральному рівні передають органи державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Якщо там є якісь неточні дані, тоді громадянин приходить до відповідного територіального органу Державної фіскальної служби з оригіналами документів на право власності, чи договору дарування, чи договору купівлі-продажу. Відповідно, ми вносимо зміни, надсилаємо нове податкове повідомлення рішення, або взагалі його не надсилаємо, якщо там не буде податку, а старе податкове повідомлення рішення автоматично буде вважатися скасованим.
Якщо власник будинку, ви тільки що сказали, якщо власник будинку продав будинок у дві тисячі сімнадцятому році, а нараховується за попередній рік, тобто цей податок, що йому буде нарахований, йому буде вимушено його не заплатити, так?
Звичайно. Звичайно, цей податок буде нарахований, тому що у дві тисячі шістнадцятому році він був власником нерухомості.
При придбанні нового майна. Тобто людина продала стару квартиру, купила іншу квартиру. Вона зобов'язується сама внести, так, дані про цю, про цю нову квартиру чи ні?
Ні. Дані, ще раз кажу, дані вносяться до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тобто, коли людина переоформляє відповідне, чи робить дарування, чи договір купівлі-продажу, всі дані вносяться до реєстру речових прав на нерухоме майно. І відповідно тоді на центральному рівні щороку оновлюється в нас така інформація перед нарахуванням, і ми цю інформацію враховуємо, відповідно нараховуємо людині, то чи не нараховуємо відповідну суму податку. Що стосується тих громадян, які, наприклад, продали квартиру, так, то е, вони будуть платити податок е, лише до того місяця, коли вони втратили право власності на такий об'єкт нерухомості. Що стосується нового власника, того, що купив той чи інший об'єкт нерухомості, то він буде платити податок на нерухомості з того місяця, коли в нього виникло право власності на такий об'єкт нерухомості.
У нас знову телефонний дзвінок. Слухаємо вас.
Алло.
Так, так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Ярослав, Тернопіль. Я по питанню податку з нерухомість, нежитловий гараж. Минулого року нам прийшло повідомлення в червні, А зараз от вже половина серпня, немає повідомлення. Що відмінений податок, чи нам чекати далі?
Дякую за запитання. Значить, хочу сказати, що минулого року, якщо приходило повідомлення, то приходило після першого липня, тому що до першого липня ми робили нарахування такого податку. В цьому році всі податкові повідомлення рішення також вислані. Вони або перебувають в поштовому відділенні, або не мали вам змоги вручити. Тобто, якщо у вас є гараж і нічого не помінялося, то таке податкове повідомлення рішення ви обов'язково отримаєте.
Взагалі, чи багато боржників, які відмовляються платити у Тернопільській області? Чи зафіксовані такі факти?
Звичайно, є певна категорія осіб, які не заплатили податок за минулий рік з тих чи інших причин, але з ними вже працює наше управління по погашенню податкового боргу. Ну, людей можуть бути різні причини, тут не можна однозначно казати, там хотіли, не хотіли платити. Однак зі всіма такими людьми працює наше управління і, відповідно, такі гроші будуть сплачені.
Тернополянка цікавилась, чи будуть забирати майно, якщо вона не сплатила податок на протязі двох років. Тобто,
Ну, хочу заспокоїти тернополян, що у в органів Державної фіскальної служби забирати майно такої компетенції немає.
тобто квартира залишається за власником, просто нараховуються відсотки, як ви казали.
Звичайно, є певна процедура погашення податкових зобов'язань, тому я думаю, що всім громадянам її краще дотримуватися і своєчасно сплачувати податки, тоді не буде виникати жодних проблем. Тим більше, що в сплаті особливого податку на нерухомість зацікавлені місцеві громади, адже це є їхній податок.
Це їхній, так, їхній бюджет, їхні кошти.
Це йде на розвиток, так, на розвиток нашої області.
Давайте ми нагадаємо тернополянам, якщо отримали лист, так, який прийшов на сплату податків, що робити потрібно далі?
Якщо отримали податкове повідомлення рішення, в якій зазначено відповідну суму податку, там і зазначено відповідні рахунки, на які треба сплатити такий податок, громадянин має шістдесят днів на сплату такого податку. Однак, е, хочу зауважити, що переважно всі податкові повідомлення рішення були е, вислані в період до першого липня, тому е, хочу попросити громадян, щоб основна частина такого податку по змозі була сплачена у період до першого вересня. Сплачувати податок, якщо громадянин, наприклад, проживає в сільській місцевості, так, він може через каси сільських чи селищних рад, чи ради, рад об'єднаних територіальних громад за квитанцією про прийняття податків. Якщо громадянин бажає сплатити в банку, немає ніяких проблем, де банк і платить на відповідний рахунок, який вказаний у такому податковому повідомленні рішення.
Ще за, нагадаємо за квартири і за які квадратні метри нараховуються. Підіб'ємо такий підсумок.
Для того, щоб всі розуміли, то хочу зауважити таке, що у разі, якщо громадянин має у власності виключно квартири, і сумарна площа таких квартир не перевищує шістдесят метрів, то для таких громадян податку не буде. Якщо сумарна площа перевищує шістдесят метрів, то податок буде нараховуватися за площу понад шістдесят метрів квадратних. Для будинків така пільгова площа становить сто двадцять метрів. Тобто, якщо у власності громадян є лише будинки, пільгова площа сто двадцять, все, все решта, що понад сто двадцять, буде оподатковуватися. І у разі, якщо у громадянина є у власності різні типи об'єктів нерухомості, тобто і квартира, і будинок, то пільгова площа в даному випадку становить сто вісімдесят метрів. Все понад, площа більша понад сто вісімдесят метрів буде оподатковуватися на загальних підставах.
У нас на закінченні програми телефонний дзвінок.
Давай його.
Доброго вечора, слухаємо.
Во.
Алло, доброго вечора, слухаємо вас.
До... Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, слухаємо вас.
Слухаємо ваше питання.
Шановний.
Я бачу, у нас телефонний дзвінок потрібно перервати, так, бо не чути. Що? Я дякую вам сьогодні за розмову, дякую, що пояснили тернополянам, за які квадратні метри потрібно платити. І нагадаю тернополянам, вчасно сплачуйте податки, тому що вони йдуть і на розвиток громади. Дякую, що були з нами.
Дякую вам.